З миром Божим. Ісус Христос воскрес і живе вовіки. Показує нам дві заповіді, що в Старий і Новий Завіт він будується всього на двох заповідях, на двох важливіших – любов до Бога і любов до ближнього. Коли ми любимо Бога, ми все своє життя ставимо Його на перше місце. Це те, з чим і що перебуває в нас на першому місці, що ми більше приділяємо свого часу. Чому? Чи своїм турботам, чи своїм фільмам і так далі, так далі, да? Чи Ісусу Христу, чи ми завжди знаходимо час для Ісуса Христа. Другий – це те, що ми любимо ближнього, як самого себе. Ми маємо покладати своє життя для того, щоб служити іншим, не ставити свої якісь амбіції вище завжди і за когось, через когось іти, да, до цих амбіцій і так далі. А служити іншим, допомагати прийти до Ісуса Христа, утвердитися самим і допомогти людям утвердитися. І Ісус Христос показує, що коли ми народжуємося від Нього, Він дає нам цю любов. Людина, вона горить огнем для Ісуса Христа, вона бажає читати Слово Боже, наповнюватися, кричати про любов, не усмішка не сходить із уст. Але з часом ця любов потихає. Ісус Христос говорить, що верни, верни ту любов, першу, яку ти прийняв, і тривай. Це ми контролюємо свої емоції, свої почуття, це ми контролюємо, що має виходити із нас. І він говорить, якщо ми е, неправильно поводимо себе, да, не проявляємо любові, значить ми е, ніщо в Ісусі Христі, тому що без любові нічого не має сенсу, да? Бо Бог є любов. Якщо живе Він в нас, то, то і любов проявляється. Значить, якщо є проблема з цим, ми або ще не народжені від Бога, не пізнали Бога, або потрібно повернутися через покаяння, через очищення себе, повернутися до тої позиції, першого начала, якого ми прийняли Ісуса Христа, і палати цією любов'ю для Ісуса.